Велику організацію. Це направду дуже поважний чоловік, тому що стільки фестивалів, скільки організував Ігор зі своєю командою, це важко уявити. Дякую, Ігор, за таку велику працю, за велику твою роботу, за турботу твою про нашу українську молодь і старших. Низько вклоняюся тобі від всіх учасників, від нашого журі. Дякую журі, дякую всім учасникам. І думаю, що буде цікаво ще до вашої інформації, що у Львові відкривається з вересня місяця естрадний відділ при нашій музичній академії. Я сьогодні мав розмову з Ігорем Пилатюком і казав, що в нас відбувається такий фестиваль. Думаю, що ми зможемо рекомендувати багатьох переможців цього конкурсу. Будемо підтримувати з вами контакти через Ігора. І хай вам щастить! Слава Україні!
Справді, я хочу знову привітати керівників, всіх батьків. Бачите, як виявилося, діти є справді найкращі, і караоке батл сьогодні довів. Сьогодні справжній успіх, справжній фурор відбувся вперше фестиваль в Україні і в світі Grand Music Karaoke Battle, тобто вокальний великий конкурс. І я думаю, що на наступний фестиваль наш буде вже тривати не 2 дні, а цілих 4-5 днів, де буде справжня битва талантів, де будуть справжні багато, багато вокалістів. А наш фестиваль досяг доволі широкої географії нашої України. Були у нас учасники з Кривого Рогу, з Києва, з Рівне, зі всієї України. Отож, я рахую, що наш фестиваль досяг успіху. Я думаю, що наші керівники і батьки всі задоволені. І як генеральний директор фестивалю сьогодні оголошую фестиваль Grand Music Karaoke Battle 2015 на сьогоднішній рік оголошується закритим. Всім до наступної зустрічі! Дітки, фотосесія продовжується, фотографуємося.